Інший жне, я послав вас жати, та коло чого ви не трудились, інші трудилися, ви ж у їхню працю вступили. Численні самаряни з того міста увірували в нього через слова жінки, що посвідчила: Він сказав мені все, що я робила. І коли прийшли до нього самаряни, просили, щоб лишився в них. І він лишився там 2 дні. Та й багато інших увірували через його слово. І вони сказали жінці: Тепер уже віримо не через твоє слово, але тому, що самі чули і знаємо, що він справді Спаситель світу, Христос.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Христос воскрес! Правдива зустріч з Ісусом. Сьогодні ми зараз цю хвилину маємо можливість зустрітися з тим, хто нас безмежно любить. Сьогодні бачимо, як Ісус переживає зустріч з самаританкою. Зустріч, де Бог є ініціатором, перший виходить, щоб зустрітися і говорити, ділитися своєю любов'ю і своїм милосердям. Бог безмежно любить кожну людину. І незважаючи на те, чи вона самаританка, чи вона інша, для Бога це невелика різниця. Бог прийшов спасти всіх людей. Тому любов Ісуса змінює життя. Ласка Божа, яка благодать Божа, яка входить в життя людини, змінює це життя. Бог змінює життя людей. Бачимо по цій жінці. Вона все визнає про себе і проповідує, тобто каже, що того, кого вона зустріла, є Спасителем світу. І тут така розмова між ними. Власне, Ісус прагнув цієї зустрічі, тому що ця жінка не випадково приходить в цей час, коли ніхто до цієї студні не йшов, бо була велика спека, жара. Але Ісус іде, щоб її зустріти. Ісус іде сьогодні, щоб зустрітися особисто з кожним з нас. Бо літургія – це не просто обряд, ритуал, це особиста зустріч з люблячим Богом. Що для цієї зустрічі потрібно? Власне, потрібно прагнення зустрічі, а другий крок – це звільнення від гріха. Бачимо, скільки ця жінка має різних перешкод, щоб зустрітися з Ісусом.
І те, що вона самаританка, самаритани не зустрічаються з юдеями, те, що в неї багато чоловіків, для Ісуса немає ніяких перешкод, для Бога немає перешкод, щоб зустрітися і любити людину. Тільки залежить від бажання людини, тобто кожного з нас зокрема. Тому Ісус зносить всі поділи, релігійні, суспільні, навіть якщо, правда, такі моральні. Тобто Він каже, що ця самаританка також гідна Божої любові. Вона гідна, щоб її любити. І дуже часто Ісус використовує чи образ милосердного самаританина, щоб показати, що це люди, які також можуть любити і яких любить Бог. Тому любов Бога є безмежна, і Господь, власне, проявляє свою любов сьогодні по відношенні до цієї жінки. Тому Ісус зносить всі поділи, тому просить воду. На самоті пророк юдейський, то для того, зараз нам так виглядає, правда, не дуже страшно, правда, щоб хтось попросив, якийсь чоловік і поговорив коло студні з жінкою. Ну, це ще не найстрашніше, що могло статися, правда, воно б нікого не здивувало. Але в цій культурі семітській там <laughs> окремо чоловіки, окремо жінки. Там нема такого, що собі всі разом, правда? Там кожен знав своє місце. І тут пророк, правда, чому не вибрав чоловіка для такої розмови, чому не вибрав когось іншого, наприклад, юдея там, чи когось, через кого б він не був засуджений. І що в цій зустрічі стається? Яка вода? Власне, Ісус їй обіцяє дати воду, через яку вона не буде мати спраги. Каже, той же, хто питиме воду, яку я дам йому, не матиме спраги повіки. Вода, бо що я дам йому, стане в ньому джерелом води, яка тече на життя вічне. Що це за вода? Коли ми її отримали? В таїнстві хрещення, так? Ми були хрещені водою. І водою, і чим? І Святим Духом. Чому ми сьогодні прийшли в цей храм? Чи чому людина, християнин, йде в храм? Тому що він хрещений Духом Святим. І нам добре, як людям, коли ми живемо в Дусі Святому. Тоді у нас все спокійно. Бачите, вода – це дуже такий, без неї жити неможливо. Неможливо без води, правда? Ми складаємося більшу частину з води. І вода, що як потрапляє в нас, вона проникає глибоко всі частини нашого тіла. Чому Ісус використовує, власне, воду? Як образ, вода – це не просто символ Духа Святого, але дія Духа Святого в нас.
Наприклад, вода, як діє вода в кожному з нас, правда? Не один з нас переживав якусь спрагу. Чим більше сонця, тим більше треба води, правда? Тобто Ісус хоче сказати нам, що без Духа Святого наше життя буде тяжким, спраглим. Тому вода, що дає Ісус Христос, це образ, символ Духа Святого. Тобто щаслива людина, християнин щасливий тоді, коли він живе в Дусі Святому. І, власне, Ісус сьогодні говорить в розмові з цією жінкою. Каже, дай мені, пане, тієї води, щоб я не мала більше спраги і не приходила сюди черпати. Він каже до неї. Тобто Господь не тільки їй дає, але і каже, піди поклич свого чоловіка. Бог багатий в милосердя. Тобто, чому нам потрібен Дух Святий? Тому що наша душа безсмертна, наша душа воскресне. Щоб наша душа жила і воскресла, нам потрібно сьогодні, зараз жити в Дусі Святому. Що таке ж сьогодні ми чули в апостолі? Був повний Духа Святого. Ми своє серце, свій розум, свою волю можемо наповнити повнотою Духа Святого або, наоборот, повнотою Духа Злого. Тобто, що краще, коли в мені живе Святий Дух чи злий? А які плюси Святого і Злого Духа? Святий Дух що дає? Що вам перше на думку спадає? Які плоди? Коли? Так, але тут на землі, коли жити в Дусі Святому, що буде? Перша ознака того, що людина живе в Дусі Святому, це мир. Ніхто не принесе мир. Людина, яка живе в Дусі Святому, вона ніколи не буде воювати з іншою людиною. Вона не буде благословити війни. Для неї втрата миру, Божого миру – це втрата Духа Святого. І тому, власне, озвалася жінка, нема в мене чоловіка. Ісус, добре ти сказала, але тут нема засуду. Правда, вона перераховує, що з нею було. Жінка каже до нього, бачу, пане, ти пророк. Батьки наші на цій горі поклонялися, ви ж говорите, що в Єрусалимі місце не треба поклонятися. Ісус каже до неї, повір мені, жінко, надходить час, коли ні на цій горі, ні в Єрусалимі не будуть поклонятися Отцеві. Ви поклоняєтеся тому, чого не знаєте. Ми ж поклоняємося тому, що знаємо, бо від юдеїв приходить спасіння. Прихід Ісуса Христа. Але Ісус що їй каже далі? Але надходить час, бо вже тепер він, що справжні поклонники Отцеві поклонятимуться в дусі і в правді.
Тобто ми маємо можливість жити в Дусі Святому і в правді завжди і всюди. І тому, власне, ця жінка має глибоку свідомість гріха, а гріх – це завжди що? Це дистанс від Бога. Тобто, якщо я грішу, то я з Богом, тяжко мені з ним мати якісь справи. Але ж як поступає Бог з людиною, яка грішить? Він її шукає. Тому що Господь знає, що кожному з нас добре жити, коли в нас живе Дух Святий. Бо гріх – це запросити в своє життя Духа Злого. Тому, власне, Бог любить грішних людей і прагне з ними близькості. Він не каже: слухай, ти грішниця, йди до тих п'ятьох. Ні. Він їй не докоряє, він їй не чує, вона сама це все говорить. А Бог все про неї знає, Бог серцевідець. І що він найдальше каже? Таких поклонників Отець собі шукає. Бог є Дух. І ті, що йому поклоняються, повинні в дусі і в правді поклонятися. Сьогодні ми є в цьому храмі, тому що хочемо жити в Дусі Святому. Хтось в більшій, хтось в меншій мірі. Але без Духа Святого є нічого неможливе. Неможливо бути християнином, неможливо молитися без Духа Святого. Тому ми отримали в таїнстві хрещення і миропомазання як дар Духа Святого. Але з тим даром треба жити постійно. Бо в нас малесенький вибір. Або в Дусі Святому, або в Дусі Злому. Нейтральної дороги не існує. Є тільки життя в Бозі або поза Богом. Тому Ісус приходить до людини, зраненої гріхом, щоб її зцілити. Входить її слабкості, щоб, власне, місце гріха, місце слабкостей заповнити Духом Святим. І тому так важливо, але до цього треба дозріти, бо я також дозріваю до цього. І мені нелегко до цього дозріти, не знаю, я також, напевно, вам є різниця між життям в Дусі Святому і без Духа Святого. Тому, власне, гріхи слабкості дуже часто нас приводять до такого відречення, відкинення Бога. Але що з того, що я відкинув Бога? Якщо в мені буде жити злий дух, він мене замучить, він мене виснажить. Тому Ісус каже, віддай свої гріхи, слабкості, щоб вони не були твоєю власністю. Віддай їх Богові, бо Бог знає, як перемогти зло, гріх. Тому прагнення Бога війти цілковито зі своєю любов'ю, своїм прощенням в життя кожного з нас. Дуже важливо дозволити Господу Богу не заборонити йому війти в наше життя. Тому, власне, вона визнає і очікує Месію, хоча як самаританка, правда, і вона каже, що має прийти Месія, має прийти Спаситель. І вона побігла про Ісуса розказувати всім, чи не Христос Він? Тобто, чи Він не мій Спаситель? Бо Христос з грецької мови означає Спаситель, Відкупитель, той, який мені допоможе, той, який мене врятує. Тому для нас так важливо є жити в Дусі Святому. Ісус каже, що дуже важливо для нього, я маю їсти їжу, якої ви не знаєте. Тобто їжа Бога, чи Бог насичується душею, яка цілковито і абсолютно віддається йому. Те, що ми зараз робимо. Ми зараз на цій літургії маємо можливість запросити своє життя Духа Святого, зустрітися особисто з Господом, відкрити йому своє серце, так як робила ця самаританка. Бо Ісус прагне сьогодні в Дусі Святому війти в твоє і моє життя, щоб заповнити розум, волю, почуття, бо інакше будемо помилятися. Тому Ісус хоче, щоб ми Його любили безмежно. Ісус прагне нашої людської цілковитої любові, так як цієї жінки. Тому вода в Біблії є сам Бог, Його любов безконечна. Тобто Він каже в символі цієї води: я хочу війти в твоє життя, не заборони мені. І Він, власне, тому веде цей діалог з цією самаританкою. Бо Він прагне в Дусі Святому завжди перебувати з кожною людиною, завжди і постійно. Не тільки десь колись там на молитві чи на літургії, але постійно. Тобто, щоб злий дух не заповнював нашого серця, нашого розуму і нашої волі. Тому вода жива, власне, є тим символом Духа Бога, символом Духа Святого, який прагне цілковито і повністю проникнути нас, прийняти любов Бога – це жити Святим Духом. Жити Святим Духом – це не робити зла, це бути людиною, яку провадить Дух Божий. Тому Бог прагне, щоб ми Його впустили в своє життя, щоб ми жили в Дусі Святому. Бог прагне нам дати свого Духа. Але Дух Святий тільки може зійти в ту особу, яка хоче.